Усім привіт! Мене звати Даша. Тут я розказую про моду, стиль, тренди. І сьогодні я хочу поговорити про трендові кольорові поєднання. Та перш за все варто розказати про найтрендовіші кольори цього сезону, і це шоколадний, рудий, темно-червоний, він же бургунді, і темно-зелений. Звісно, це не всі трендові кольори цього сезону, багато перейшло ще з весняно-літніх колекцій, і їх сьогодні я теж буду згадувати. Я обожнюю додавати кольори в свої образи і розбавляти ахроматичні кольори, нагадую, що це чорний, білий і сірий, і деякі класичні кольори, такі як молочний і бежевий. Тому сьогодні хочу розказати про трендові кольорові поєднання на осінньо-зимовий період, які були на показах і на фешн-інфлюєнсерах. Перше поєднання – шоколадний або рудий плюс вершковий. Вершковий колір актуальний ще з весняно-літніх колекцій, це такий свіжий, дуже гарний колір, який неймовірно поєднується з шоколадним або рудим. Це би поєднання я би назвала більш осіннім, так як воно ідеально вписується в осінню естетику, пожовтілі листя, пасмурна погода. Взагалі поєднання шоколадного і вершкового відносять до монохромної схеми поєднань. Це коли поєднують один і той самий колір, тільки в різній яскравості. Та сьогодні я сильно не буду вас грузити кольоровими схемами, для цього треба знімати окремо відео, я просто розкажу про трендові кольорові поєднання. Ті, хто підписані на мене в TikTok, а якщо ви ще не підписані на мій TikTok і YouTube, то обов'язково підписуйтесь. Ви, певно, вже бачили ці кросівки, я їх показувала і розказувала, що вони одні з найтрендовіших кросівок цього сезону і взагалі цього року, можна сказати, де саме поєднують рудий, вершковий, бургунді. І якщо подивитися, тут є така синя смужечка, яка нам натякає, що ці кольори гарно поєднуються з синім кольором. Ця кольорова схема називається тріада, де поєднують між собою три рівновіддалені кольори. В нашому випадку це червоний, жовтий і синій. Та хочу звернути увагу, що зараз в тренді поєднувати кольори в різній яскравості. Тобто це не червоний, а бургунді, тобто більш темний, або це не жовтий, а вершковий, більш світлий, або шоколадний, більш темний, але при цьому це залишається той самий жовтий колір. Третє поєднання – рудий або шоколадний плюс ніжно-блакитний. Знов таки те, що я вже сказала, що зараз в тренді поєднувати кольори в різній яскравості. Це комплементарна схема поєднань, де поєднують протилежні кольори в кольоровому колі Ітона, в нашому випадку це жовтий і синій.
І ще до цього поєднання дуже гарно додати бургунді і колір хакі. І колір бургунді самостійно ще може поєднуватися з ніжно-блакитним, і це виглядає дуже красиво. Четверте поєднання – темно-червоний і темно-зелений. Це достатньо комплементарне поєднання і це комплементарна схема поєднань. Темно-червоний може бути як вишневий або винний, темно-зелений може бути як хакі або оливковий, більш світлий, та все одно ці поєднання дуже круто працюють між собою. П'яте поєднання – шоколадний плюс бургунді. Якщо ви не любите яскраві образи на прохолодний період, то поєднання бургунді і шоколадного – це цікаво, трендово і не яскраво. І ви мене спитаєте, що мені тепер одягнутися повністю в бургунді і шоколадний, і на цьому все. І я вам скажу, що ви завжди можете додати кольори ахромати, які поєднуються з будь-якими кольорами. Шосте поєднання – бургунді плюс ніжно-рожевий. Особисто мені подобається, коли перший шар в кольорі бургунді, а другий шар, наприклад, сорочка чи светр в ніжно-рожевому кольорі. Тоді відчувається, що це осіннє поєднання, тому що домінує більше темний колір. А якщо поміняти місцями, то тоді мені по відчуттю більше весняне поєднання. Сьоме поєднання – молочне плюс шоколадне плюс бургунді. Це знов-таки про безпечне, не дуже яскраве поєднання, яке буде виглядати трендово і цікаво. Ви просто додаєте до шоколадного і бургунді молочний колір, який мені більше подобається в поєднанні з цими кольорами, ніж білий. І наступне теж безпечне поєднання – сіре плюс бургунді. Я думаю, ви зрозуміли, що безпечне поєднання – це не про безпеку, це сказано для людей, які або не люблять, або ще не готові до яскравих поєднань, тому я це так трактую. Здавалося, що сірий колір – це колір ахромат, але серед усіх кольорів ахроматів мені найбільше подобається поєднання бургунді плюс сірий. Також ще це може бути графітовий. Говорячи про сірий колір, я хочу запропонувати ще два трендові кольорові поєднання. Це вершковий плюс сірий і ніжно-рожевий плюс сірий. А якщо вам ще хочеться додати кольору, то ми звертаємо увагу на перше поєднання, де вершковий плюс шоколадний, тобто до поєднання вершковий плюс сірий ви можете додати шоколадні аксесуари, наприклад, сумочку. І в другому випадку ви звертаєте увагу на поєднання бургунді плюс ніжно-рожевий, де Ніжно-рожевий плюс сірий ви можете додати якісь червоні аксесуари, наприклад, червоне взуття. Десяте поєднання – темно-зелений і рудий. Це аналогова схема поєднань, де поєднують між собою сусідні кольори. Таке поєднання ви могли бачити на показі Chloe, Gucci, а якщо до цих кольорів вам хочеться додати ще якийсь колір, я пропоную вам додати колір бургунді. І останнє поєднання – бургунді плюс темно-синій. Зараз в тренді темно-синій денім, а поєднання бургунді і темно-синього дуже гарно виглядає в прохолодний період. Тому ви можете придбати собі спідницю або джинси в темно-синьому кольорі і носити, наприклад, зі светром в кольорі бургунді. А якщо було цікаво і інформативно, поставте лайк цьому відео, пишіть коментарі і не забувайте підписатися. Мені дуже буде приємно отримувати від вас підтримку.